Стенди з фотографіями загиблих бійців розмістили у центрі селища Новгородка Кіровоградської області. На відкриття алеї пам'яті військових прийшли їхні рідні, друзі і жителі громади. Пам'ять воїнів вшанували хвилиною мовчання. За загиблими прочитали молитву. До світлини кожного бійця поклали лампадки і квіти. Біля портрета Василя Новака стоять його батьки. Він загинув у 29 років 2014-го у селі Мар'їнка Донецької області, розповів його тато Василь.
Йому не треба було в бій, а він сказав: "Я піду з хлопцями". І пішов, вони говорять: "Не йди, бо в тебе жінка родить скоро". А він: "Ні, я не покину своїх". Ми його похоронили, вона через місяць родила. Зараз внучка в нас є, Василинка.
Честь батька, дружина назвала його. Зараз вже Василинки ось 30 жовтня буде вже 9 років.
Вона знає, що він на небесах.
Хочемо, щоб люди знали, який він був, що там, як він себе вів, як спілкувався. Все, все дуже важливо. Ми зразу закрилися, а потім ні, зрозуміли, що пам'ять.
Нині на алеї пам'яті світлини 58 бійців, уродженців громади. Вісім з них загинули на початку російсько-української війни, інші – після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, каже селищний голова Олександр Сириця.
Тут знаходиться 40 захисників наших, які похоронені на території громади, і 18, де проживають інші наші уродженці, уродженці села. Селища і сіл. На даний час, на жаль, наших знаходиться 15 чоловік безвісті зниклих і п'ятеро в полоні. Доля їхня невідома. Будемо сподіватися, що повернуться хлопці живими.
Вшанувати пам'ять 39-річного Віктора Зуділова прийшли його сестра і батьки.
І він пішов в червні 22-го року. Служив він артилерістом, службу проходив під Авдіївкою Донецької області. Загинув у бою 19 березня 23-го року. Він був дуже люблячим сином, дуже люблячим батьком, дуже люблячим братом. Він був золотою людиною.
Він був щирий, він був світлий, він любив людей, він любив Україну, а саме більше він любив своїх діточок. Його залишилась дружина Оксана, двоє діточок, дочка Аріна 12 років і син Саша 10 років. Залишились сиротами. Наш син для нас все. Він наше повітря, він наша гордість, він наше сонце, він наш розум. Ми ним гордилися.
Каже, рідним важливо, щоб про загиблих воїнів пам'ятали.
Його призвали, він сказав: ні, я ніколи не відмовлюся, я буду захищати Україну. Нам дуже важливо, що він віддав життя за українців, за те, щоб їхні родини жили і їхні діти сміялися, онуки, діти сміялися, жили під мирним небом України, щоб у усіх українців було щасливе, мирне життя. Для нього це було важливо. Він за це загинув. Вічна і світла пам'ять моєму сину.
За словами селищного голови, в такому вигляді алея пам'яті стоятиме до завершення війни. Після створять на цьому місці пам'ятник. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.